Друзі, всіх привіт! Вітаю всіх з 2025 роком. Це моя перша розпаковочка в цьому році. Хоча, якщо чесно, посилочка прибула ще десь 30 грудня. Я бажаю всім здоров'я. Буде в нас здоров'я, інше ми все досягнемо. Бажаю нам миру і перемоги. Я впевнена, що справедливість існує, і Росія буде покарана. А в нас все буде добре, 100%. Сьогодні в мене перша розпаковочка – це бакелітове намисто. Чи окремо намистини. Зараз подивимось. А, їх нанизали на ниточку. Зі слів власника, нібито дідусь привіз у якості трофею з Німеччини. Я вже уявляю, як на полі бою цим намистом вбивали німців. Я так кажу, бо я не розумію, як можна намисто назвати трофеєм, вибачте. Особливо в світі того, що зараз відбувається, коли кацапи крадуть з будинків на територіях, які вони захопили, речі власників і називають це трофеями, ну ви мене вибачте. Трофей – це трішечки інше. Рушниця, яка була відібрана на полі бою, а не намисто. А реакція на соду є. В мене багато вже було таких намист. Я їх не дуже люблю, бо вони, ну, чого не люблю, бо вони погано продаються, дуже погано продаються. Отака слабка світло-жовта, не помаранчева, світло-жовта. Давайте потремо сусідню, може більш стане. Реакція на соду є, але вона слабка. Це намисто дуже погано продається на eBay. О, більш коричнева. Тут у нас отвори конусоподібні. Бачите, з одного боку в нас, ось тут у нас більший отвор, тут менший. Якщо ми цю намистину, оп, тут же більший, тут більший, а з іншого боку буде менший. Ну, комусь для арабських чоточок підійде.
Взагалі, моя перша покупочка приїде завтра, бо, я так розумію, 1 січня в нас не працює нова пошта. Я купила янтарне намисто на Віоліті. Вчора мені його відправили, завтра воно прибуде. Я вам покажу. Ці намистинки, зараз я їх зважу. Приїхали до мене з Харкова. 82 грами. Зараз розпакую і поїдемо по Києву. Трішечки походимо в вечірній Київ, але будемо ходити десь поруч із метро. Так, друзі, ось така моя перша покупка, перша распаковка. Настрій, не дивлячись на все, що відбувається, чудовий. Ми віримо в краще. У що віримо, так воно і буде. Бо правда завжди перемагає. Всім гарного настрою 1 січня і надалі. І до нових зустрічей!